Ніна тримала в руках кілька тисяч євро, стояла жінка на роздоріжжі, бо не знала, куди їй йти – додому чи відразу до сина їхати. «То ви вже вирішили, куди поїдемо?» – запитав водій, який розвозив заробітчанок по домах. Ніна його попередила, що ще не вирішила, за якою адресою вона поїде, але зараз уже таки треба було приймати рішення. «До сина поїду», – нарешті каже Ніна. «Та ви хоч йому зателефонуйте, попередьте», – сказав водій. «А навіщо попереджати, якщо мама з купою грошей їде? Та таких гостей завжди чекають», – намагалась піджартувати інша заробітчанка, яка сиділа у тому ж автобусі. Ніна промовчала. Вона ще сумнівалася, чи правильно зараз робить, адже в душі мала велику образу на сина. Та материнське серце воно все пробачає, тому Ніна й вирішила зробити перший крок назустріч синові й невістці, яку вона так жодного разу й не бачила. По дорозі Ніна згадувала своє минуле. Свого єдиного сина Євгена вона ростила сама, у всьому собі відмовляла, на всьому економила, аби лише сину дати все необхідне. Найбільше Ніна хотіла, щоб син освіту отримав, і не будь-де, а в столичному вузі. Він ріс розумним, здібним, і Ніна розуміла, що якщо дати сину гарний старт, то він вивчиться і сам в люди виб'ється. Так і сталося. Максим закінчив столичний університет і сказав мамі, що на деякий час там залишиться, щоб грошей трохи підзаробити. Додому він приїжджав рідко, казав, що зайнятий. А якось до Ніни в гості сусідка Марія зайшла. Вона теж сама живе і часто до Ніни прибігає на посиденьки. Чаєм з тістечками пригощається, про життя говорять. Але цього разу Марія була дуже стурбована. Видно було, що вона має якусь цікаву інформацію, але не знає, як їй сказати. «Ніно, я чула, твій син одружився», – несміливо почала. Ніна ледь чашку не опустила. «Маріє, звідки у тебе така інформація? Ти щось плутаєш, напевно». Жінка почала заїкатися, а руки їй трястися. «Я так і знала, що він тобі нічого не сказав». Марія обійняла сусідку. «А звідки ти знаєш?» Ніна все ще сподівалася, що все це неправда, адже не міг її єдиний син одружитися і маму рідну на весілля не покликати. «Та мені дочка моя сказала, вона в соцмережах фото бачила, Євген сам виставив, він знав, що тебе в соцмережах немає, тому і не хвилювався». Ніна всю ніч не спала, так її душа боліла, що словами не передати. Вона не могла збагнути, як так сталося, що син так негарно поступив. Напевно, він мене соромиться, плакала Ніна в подушку, а на ранок прийняла рішення таки їхати за кордон. Її ще одна сусідка Олена давно кликала до себе в Італію, але Ніна боялася, та зараз ситуація з весіллям так її зачепила, що вона таки вирішила їхати. Сину вона нічого не сказала, поїхала і номер телефону змінила, а Марію попросила, щоб та при нагоді йому написала повідомлення. Не було Ніни вдома 2 роки. Скучила вона дуже за домом, тому вирішила їхати у відпустку. Та найбільше Ніна хотіла побачити сина. Від Марії, з якою вона весь час спілкувалась по телефону, вона дізналася, що Євген з дружиною в їхнє містечко повернулися, зняли квартиру і живуть собі. Марія навіть адресу Євгена для неї дізналася.
Коли Євген відчинив двері і побачив маму на порозі, він спочатку розгубився, а потім із словами «Пробач, рідненька» кинувся її обіймати. На шум вийшла й невістка, вона відразу зрозуміла, що приїхала свекруха, і стала запрошувати маму на кухню, бо якраз приготувала обід. «Мамо, я знаю, що ти образилась, пробач, я не хотів. Просто я думав, що весілля молодіжне і тобі з нами буде нецікаво. До того ж я хвилювався, що ти переживатимеш, що не маєш грошей, щоб подарувати мені гідний подарунок. Я не хотів тебе образити, швидше навпаки, захистити. Ми з Наталкою збирались відразу після весілля їхати до тебе», – виправдовувався Євген. Говорив син так щиро, що Ніна йому повірила. Вона дивилась на невістку і про себе відзначила, що син зробив гарний вибір. Дівчина хороша, приємна, людяна, і видно, що вона Євгена дуже любить. Побула Ніна у сина трохи, а потім попросила, щоб він її додому відвіз, а по дорозі запросила їх до себе в гості на наступний день. Євген з Наталею були ошелешені, коли мама поставила на стіл перед ними згорток, у якому було 20 тисяч доларів. «Ось, синку, візьми, я знаю, що цього поки не вистачить на квартиру, але на перший внесок буде, а далі я повернусь в Італію і за рік-два ми сплатимо решту», – сказала Ніна. «Мамо, я не можу у тебе взяти ці гроші», – став відмовлятися Євген. Йому було дуже соромно перед мамою. Ніна посміхнулась. «Ти думаєш, я їх для себе заробляла? У мене квартира є, мені вистачить. А ви молоді, вам треба жити». «Мамо, а у нас з Наталкою для тебе новина є, ти скоро станеш бабусею». «Діточки мої, яка ж я за вас рада. Тепер у мене ще більший стимул з'явився вам допомагати. А знаєте що? Переїжджайте поки в мою квартиру, вона і так пустує, а вам не треба буде на оренду витрачатися», – сказала Ніна. Вона була щаслива, як ніколи, бо почувалася важливою і потрібною своїм дітям, а батькам більшого і не треба.